І сьогодні не просто хочеться привітати, а хочеться сердечно привітати вас всіх із Всеукраїнським днем працівників культури та майстрів народного мистецтва.
Все буде Україна!
Дай нам світла до сили, пута темряв порвати, дай звитяг Україну вберегти, Божа мати.
Височитимуть кручі, над Дніпром я застане, біль Батурина й Бучі, не загоєні рани.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути.
Все, що є Україна, квіт калини і рути.
Шановні працівники культури, є людина по життю просто культурна, а є людина культурна за покликом душі. І от я сьогодні черговий раз переконався, що ви культурні за покликом душі. Я так само згадав, ні для кого не секрет, що ми з Наталією вже років п'ятнадцять-двадцять дружимо, йдемо разом по життю. І от колись у дві тисячі десятому році, коли мене перший раз обрали міським головою, вона мені теж на такому невеличкому аркуші паперу, отак з руки написала віршовані рядки. Моя Полтава, моя колиска, козацька слава в душі намисто, неначе мама одна на світі, як не жаліти, як не любити. Мої полтавці – моя надія, немов родина одна єдина. Я тут навчався добро творити, навчився прощати, навчився любити. Я все на світі зроблю для тебе, і щастя більше мені не треба. Моя Полтава, моя колиска, ти станеш кращим на світі містом. А краще місто стане тільки завдяки вам, завдяки культурі і нашій спадщині. Дякую, зі святом всіх!